Дівчатка, революція в темі «Як завагітніти». Полосочки на овуляцію, котрі підключаються до смартфону, дівчатка. Полосочки і смартфон через систему Bluetooth, підтверджені дослідженням. Спочатку 80-44 дівчинки, котрі намагались завагітнити, були поділені на дві групи. Перша була неосвідомлена, і вони обіцяли, що не будуть використовувати тести на овуляцію. Вони, ну, намагались завагітнити. Іншим була видана така система. Там є такі полосочки, а якщо буде цікаво, по силочках перейдете та все подивитеся. Полосочки, їх було 25 штучок або 40. Такий спеціальний гаджет, схожий на тестер. Ну, він схожий найближче візуально, це як електронний термометр. В нього вставляється полосочка ця, от, і він вимірює два гормони. Лютеїнізуючий та метаболіт естрогену. Оці два гормони вимірює ця така полосочка. Тобто і в неї ефективність, що ті дівчатка, котрі користувалися такою системою, завагітніли в два рази швидше, ніж ті дівчата, котрі використовували старі або взагалі, ну, ніякі методи не використовували. І це дослідження було направлене на те, щоб допомогти дівчаткам це. Так от, як там іде схема? Занурюється така полосочка в банку з сечею. Перша, занурити потрібно іменно першу порцію сечі, тому що там найвеликіша концентрація цих гормонів. Далі, друге, ця полосочка вставляється в такий картридж, отакий, тобто, а занурити треба на 15 секунд. Потім в цей картридж, і картридж ми кладемо, закриваємо кришечкою або горизонтально, або вертикально на носик, але не отак, бо він працювати тоді не буде. І він на протязі там декількох хвилин він вимірює цей гормон та посилає сигнал на приложення в смартфоні, є для айфонів та для андроїдів, тобто, ну, все добре. І посилає цю інформацію на смартфон, і в смартфоні вам вже кажуть, що у вас зараз низька вірогідність, або середня вірогідність, або пік фертильності, тобто зараз може бути овуляція. І це дослідження, воно дуже велике, воно, скажімо так, на більш детальний огляд, воно таки претендує на те, що це не фейк, це не підробка. Тому, а ще рік тому або 2 роки тому ці тести були дуже дорогі, по $75. Тобто це ідуть сам тестер, Приложення для смартфона та самі полосочки. Але зараз я знайшов аналоги цього за 12 доларів, але поки що це можна купити або в Америці, або на Аліекспресі. У нас в Україні я поки що таких аналогів не знайшов, але якщо ви знайдете, тобто за 10 доларів ви отримуєте сам такий приборчик електронний, самі ці скібочки, ці полосочки і інструкція, як це робити. Для чого це круто? За 10-12 баксів, ну окей, ще там посилка буде йти, там, ну ладно, ще 5 баксів, за 15-20 доларів ви отримуєте 25 таких от полосочок, 25. І ви чітко будете знати, ну більш чітко, ніж ті, хто це просто вгадують, яка там овуляція. Тому що для справочки овуляція може вийти з 9 дня по 19. Але якщо це в нормі, але якщо є аномалії, то з 7 і навіть по 28 день. Тобто це потрібні ці скібочки, якщо у вас є гроші на них, вони вам допоможуть завагітніти швидше та краще. Тому, дивіться, ссылочку на дослідження я залишу, ви можете прочитати, написати в коментарях, чим ви не згодні, або що це все проплачено. Так, звичайно, це проплачено, але там дуже багата кількість людей приймали в цьому дослідженні. І висновок, що в два рази швидше дівчатка вагітніють з цією системою. Друге, я в силочках залишу на Amazon посилання та залишу на декілька сайтів, але попереджую, ті сайти інші, в них можна зайти тільки використовуючи VPN, налаштований на Америку, що ви зайшли з Америки. От, якщо ви знайдете посилання на AliExpress, скиньте мені, будь ласка, ссылочку в коментарі, я її добавлю також туди, тому що мені не вдалося знайти. Можливо, погано шукав, але для мене це просто шок-контент. Тобто тепер ці полосочки приєднані до смартфону. Вам нічого більше робити не треба, тільки пісяти, міряти та все.